Під Луцьком торік розгорнули підпільне виробництво. Взялися підробляти пральні засоби відомих світових брендів, говорять детективи. Саме тут, у селі Підгайці, в гаражному приміщенні, кажуть правоохоронці, виявили повно контрафактної продукції, підроблені пральні засоби. Фальсифікат був не тільки у гаражі. Тут стояла машина і вже була завантажена побутовою хімією. Потім підробки розвозили і за межі Волині, кажуть детективи. Виявляється, тут підприємство із виробництва власних мийних засобів орендувало гараж, розказує власник приміщень. Після того, як розгорівся скандал із фальсифікатом, цих орендарів витурили звідси.
У них там своя торгова марка була, але вони, я так поняв, ще помімо своєї торгової марки ще робили якісь бренди. Все. Але коли накрили, ну то я їм їх, ну на що воно потрібно. Були обшуки, я мене, я був власник, я мусив бути. Mm-hmm. То я знаю, що. Будь ласка, зразу йшов. Якщо я орендар, все, будь ласка, роби. Якщо він там починає щось там, ну я ж не можу заглядати кожен раз, а ти те робиш, а ти ну робить, про що ти робить, я там що буду заглядати, що в них фура заїхала, запакувала. У них була своя торгова марка, в них.
А яка?
Я не знаю, як там якесь, не знаю, як там торгова.
Тімка? Чула.
Може бути. Ну,
Власник приміщень не хоче сусідів, до яких ідуть із обшуками.
ну є нормально, якщо які питання. Ну то ж наше місце, що якусь чи наркоту, ще щось будуть робити, для чого?
Чоловік показує приміщення, де фігуранти фасували пральні засоби. Правоохоронці тут вилучили понад тисячу двісті пляшок побутової хімії.
А у вас виникала якась підозра, що тут можуть якийсь фальсифікат робити?
Ні.
На готову продукцію клеїли етикетки відомих торговельних марок, права інтелектуальної, інтелектуальної власності, на які належать відомим іноземним компаніям. Потім цю продукцію продавали по всій території України. Під час обшуків, які здійснювали детективи, було вилучено сімнадцять тонн готової продукції, обладнання, саму сировину, з якої виготовляли ці пральні засоби.
Вартість вилученого, як повідомляли, близько мільйона гривень. Судячи з матеріалів слідства, штампувати фальсифікат, мовляв, взявся батько підприємця. Син нібито не замішаний. Сам підприємець запевняв, що господарює окремо від батька, тато лише деколи допомагав. Телефонний номер підприємства наразі не обслуговується.
Не будучи зареєстрований фізичною особою-підприємцем, будучи обізнаним з особливостями технологічного процесу виготовлення засобів побутової хімії, пропорціями та складом компонентів, здійснюючи на прохання свого сина виготовлення засобів побутової хімії під торговельною маркою «Тімка», маючи на меті отримання додаткового незаконного доходу на прохання невстановленої в ході слідства особи, розробив протиправний спосіб отримання прибутку.
А от хто замовив виготовляти побутову хімію з наклейками відомих брендів, у суді чоловік так і не згадав. Свою вину не визнав. Що цікаво, під час обшуку той і словом не обмовився про незнайомця, який був замовником вилученого товару, вказано у вироку.
За рішенням суду чоловік має сплатити штраф у дохід державі у розмірі два мільйони триста двадцять п'ять тисяч. Крім того, суд позбавив права займатися підприємницькою діяльністю цю особу строком на три роки. Вся продукція, яка була вилучена, яка незаконно виготовлена, має бути знищена.
Окрім штрафу у державну скарбницю, чоловік має сплатити ще понад два мільйони гривень майнової шкоди на користь світових компаній. Такий вирок Луцької Феміди. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Як в лихі дев'яності, у Луцьку біля авторинку вкрали машину.
Голову підняв.
Це кадри оперативного затримання фігурантів автомобільного криміналу. Інцидент стався сімнадцятого грудня. Ввечері чоловік думав, що показує автівку «Шкода» потенційному покупцеві. Під час руху машину раптово підрізали і заблокували незнайомці.
За словами заявника, йому зателефонував чоловік, який виявив бажання оглянути автомобіль, виставлений на продаж, та здійснити тест-драйв. Під час руху незнайомці заволоділи транспортним засобом та зникли у невідомому напрямку. Правоохоронці негайно орієнтували наряди поліції та оголосили план перехоплення. Оперативники та слідчі Луцького управління поліції опрацювали значний масив відеозаписів із камер спостереження і встановили маршрут відходу зловмисників.
Організатора та двох його спільників, кажуть правоохоронці, затримали вже наступного дня.
Четвертого спіймали ще через день, коли той, втікаючи, намагався перетнути державний кордон. Викрадений транспортний засіб розшукали та вилучили. За цим фактом розслідується кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають.
Наразі фігурантам автокрадіжки обрали запобіжні заходи. Цілодобовий домашній арешт. Їм загрожує від восьми до дванадцяти років ув'язнення. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Подружня пара у Нововолинську переходила вулицю пішохідним переходом прямісінько біля зупинки. На них налетіла «Тойота Кемрі». Чоловік підвівся сам. А от його дружина після того, як прийшла до тями, кричала від болю, лежачи на проїжджій частині. Сам винуватець Д Т П так описав події того зимового вечора.
Мав намір виконати поворот ліворуч, тому їхав приблизно із швидкістю п'ятдесят кілометрів на годину. Погода була несприятлива, мряка, дрібний дощ, темна пора доби, зустрічний транспорт осліплював, фари світили, але видимість була обмежена. Швидко працювали двірники на лобовому склі. Перед самим пішохідним переходом побачив двох людей, застосував екстрене гальмування, відчув удар і зупинив машину.
Водій був тверезий, сам викликав поліцію та медиків. Стан п'ятдесятип'ятирічної жінки був тяжкий. Переломи тіла, черепа, травми внутрішніх органів з крововиливами спричинили шок, від якого вона померла. Водій дізнався про це у лікарні.
Хотів зв'язатися з чоловіком потерпілої, але він сказав, щоб до нього не телефонувати, і добавив його в чорний список абонентів.
Ця подія трапилась у двадцять першому році. Тільки через півтори роки водій наважився телефонувати сину померлої з вибаченнями. Поза судовою тяганиною чоловіки почали вирішувати питання відшкодування шкоди. Син просив чотири мільйони, потім ціна зменшилася до півтора мільйона гривень.
Стягнуто за двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на відшкодування матеріальної шкоди та один мільйон гривень компенсація моральної шкоди.
До цього моменту батько сімейства, чоловік загиблої, не дожив. Важко сприйняв трагедію та страждав. Він помер від раку, який в нього діагностували після смерті дружини. Тільки в цьому році Нововолинський міський суд виніс вирок.
Покарання у виді позбавлення волі на строк чотири роки з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк два роки. На підставі статті сімдесят п'ятої Кримінального кодексу звільнено його від відбування призначеного покарання за випробування, якщо він протягом двох років іспитового строку не вчинить нового правопорушення і виконає покладені на нього обов'язки.
Прокуратура оскаржує такий вирок.
Звільнено від відбування як основного, так і додаткового покарання, що є, на думку сторони обвинувачення, неправильним, не в повній мірі відшкодовані збитки.
Захисник наголошує, що пішохідний перехід не освітлювався, був нерегульований, а дії винуватця трагедії ненавмисні, вину він визнав повністю.
Останній перший притягується до кримінальної відповідальності, є інвалідом третьої групи, характеризується як по місцю проживання, так і по місцю роботи лише з позитивної сторони, має на вихованні неповнолітню дитину, дитину, примирився з потерпілим, відповідно відшкодовував як в ході досудового розслідування, повністю відшкодував за подіяння ним збитки, а саме на спорудження пам'ятника, що підтверджується документами, які були подані стороною захисту в ході судового розгляду першої інстанції.
Що цікаво, проти апеляції заперечує і потерпілий син загиблої жінки, однак на судове засідання не прийшов.
Я повністю розумію, в чому мене звинувачують, і, і все, що мені залишається, це тільки щиросердечно розкаюватися. Що я прошу врахувати стан мого здоров'я, що я на даний момент проходжу лікування від дуже серйозного захворювання. Відповідні документи мною було надано суду. Я не можу нічого назад вернути. Я шкодую про те, що я не міг уникнути Д Т П.
Чоловік дійсно важко хворіє, навіть переніс операцію. Судді вирішили, обвинуваченому доведеться сісти за ґрати на чотири роки, якщо протягом іспитового дворічного строку не здійснить нового криміналу. А от за кермо йому в будь-якому випадку зась, також протягом двох років. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Шалені черги на українсько-польському кордоні уже вщухли. Українці масово їхали на різдвяні свята до Є С. Люди стояли у чергах навіть по півдня, ажіотаж на кордоні був майже тиждень.
Черги вщухли. Там е, станом на зараз ще спостерігається невелика робоча черга на в'їзд в Україну перед, е, зранку перед Ягодином в Дорогуську очікувало вісімсот ваговозів. Це робоча ситуація. Ми розуміємо, що намагаються завершити контракти для середи. Ну, абсолютно ми пам'ятаємо, да, що за добу ми беремо шістсот. Тому вони ще мають шанс сьогодні до вечора встигнути доїхати до своїх родин.
Складна ситуація була і з автобусами. Тепер, кажуть, перетнути кордон значно швидше.
На виїзд в Устилузі сьогодні зранку очікувало всього лише десять легкових авто. Це знову ж таки якась година очікування в черзі, не більше. І жодного автобуса. Бо ми знаємо, що найбільш проблемною була ситуація саме з пасажирами, які намагалися виїхати до Європи автобусами. Черга сягала на Ягодині тридцяти п'яти автобусів, на Устилузі теж десь там близько двадцяти стояло, але вже ми її всю опрацювали. Тобто станом на сьогодні з автобусами виключно електронна черга по графіку, так як вони мають їхати, живих черг немає.
Олена Лищук, телеканал Аверс.
Різдво – це час, коли в домівках стає тихіше, а за столом збираються найрідніші. Однак все починається з одного особливого вечора – пісна вечеря. Це не про розкішні страви, це про тишу, очікування та родину за одним столом.
Такий різдвяний стіл завжди робиться е, щось таке пісне, а вже на другий день там якась ковбаска, якесь щось, то на другий день. А на перший день, як завжди, щось, якісь варенички будуть з капусткою, з картоплею, з грибочками, будуть гриби, будуть е, голубці, буде, ну, на другий день буде холодець, картопля. Ну, назбираємо тринадцять страв, як завжди.
Скільки страв?
Традиційно дванадцять.
А які саме можете перерахувати?
Рибу, кутю, е, що я ж, картоплю печену, узвар, печену червону рибку на бутерброди вже купила. <laughs> Знаєш, щось придумаємо.
Для нас пісна вечеря – традиція з дитинства. А як саме виглядає пісна вечеря для іноземця, який зустрічає Різдво в Україні?
Е, Сьогодні ми тільки готуємо, а не італійська традиція, е, коли буде двадцять чотири години, ми можемо їсти тільки риба. А завтра я сьогодні не готую, їмо м'ясо, кролик.
Лучани пригадують, як в дитинстві проходило Різдво і які традиції рахувались важливими.
Як проходило Різдво? Готували стіл, На кутки, пам'ятаю, е, клали сіно, часник, щоб відганяти нечисту силу. Прибирали хату, щоб було все чистенько, гарненько, кутя мала бути обов'язково. Навіть колись не було куті, то варили просто рис і заправляли так, як кутю.
Колись мама з татом, ні, баба, баба в ступі е, кутю товкли, і потім сушили, потім варили. Ну, а зараз приходиться купляти.
Колись на кутю, я знаю, що е, дід приносив е, сіно під стіл, я куктав, наш був куктав, щоб квочки неслися, щоб кури неслися, ну, щоб квочки сідали на яйця. О. І цей обичай я продовжую до сих пір. Дідуха ставимо на стіл. Ну, і все, підтримуємо. Дідух, а оберігає, оберіг. Да, оберіг на цілий рік.
Продавці кажуть, у цей час покупців стає більше, бо для багатьох це важливо і нагода зібратись всією родиною за одним столом. Для сьогоднішньої вечері переважно купують пісне, однак заодно запасаються харчами і для повноцінного різдвяного столу.
Гарно беруть і часто беруть, ну тільки такі дні менш, а при святами трошки більше.
А радите ви людям, часто запитують вас, що краще взяти?
Так, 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 так. О. І ми зробили трошки дешевшу, трошки дорожчу і ще дорожчу. Тому що є люди, що немає грошей, хочуть дешевшу ковбаску. Ми зробили дешевшу. О, є, що не кажуть нічого, купляють дорожчу, а є, от вагаються, покуштували, пройшлися, прийшли, купили. Дивіться, отакий бочок гарно беруть печений. Бочок печений, це гарно. Беруть шинку печену, таку домашню печену, така домашня печена.
Традиції свят змінюються, однак спогади залишаються назавжди. Тож варто зібратись усією родиною за святковим столом, аби теплих згадок було більше. Промовляючи молитву, варто згадати і про наших військових, без яких цього святвечора могло б і не бути. Єва Ковальчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Розкішний кросовер бі ем ве ікс п'ять сьогодні став не просто засобом пересування, а ознакою статусу і статків, здебільшого батьківських. Оскільки все частіше за кермом такої автівки можна побачити зовсім юних і безпечних лихачів під мухою. Саме з таким парубком на одній дорозі Луцьк-Ковель опинився лучанин, що кермував «Шкодою». Він подав сигнал повороту ліворуч і розпочав маневр. Саме в цей час бі ем ве ікс п'ять перетнув суцільну смугу і пішов на обгін. Зіткнення було неминучим. Водія «Шкода» вивільнити з салону змогли тільки рятувальники. Чоловік з чисельними травмами перебував у комі в реанімаційному відділенні.
Отримав
Тілесні ушкодження, які згідно висновку судово-медичної експертизи за ступенем тяжкості відносяться до тяжких тілесних ушкоджень за ознакою небезпеки для життя.
Про цей випадок ми вже розповідали в минулих випусках. Нагадаємо, Д Т П трапилося влітку двадцять четвертого. Юний керманич, якому трохи за двадцять і в той день святкував народження дитини, вирок у п'ять років ув'язнення оскаржує в апеляції. Після декількох спроб провести засідання нарешті майже всі зібрались. Раніше не приходив тричі адвокат.
Прошу вашого вибачення і за те, що не прибув.
Ваш підзахисний з'явився, прокурор з'явився, суд, який в складі однієї колегії працює, також судове засідання виходить.
Я йому
Ну, зрозуміло.
Захисник обвинуваченого керманича Б М В нарікає, що на засідання не ходить потерпілий.
ні разу не бачили з потерпілим і хотіли безпосередньо все-таки, щоб з ним за весь цей період побачити, оскільки весь процес примирення відбувався тільки з його сином та жінкою.
Обвинувачений добровільно та самостійно відшкодував шкоду потерпілому. Зазначає, що обвинувачений є особою молодого віку, раніше несудимий, працевлаштований, дружина вагітна, має на утриманні одну малолітню дитину дві тисячі двадцять четвертого року народження, жаліє про свої дії, вибачився та вибачається перед потерпілим за вчинене.
Адвокат просить призначити пробаційний нагляд, бо є купа пом'якшуючих обставин. Молодик у всьому зізнався, жаліє, що всівся за кермо на підпитку. Захисник зізнається, що з самого початку сподівався на примирення сторін.
Стосовно взагалі цієї справи, то вона одна із нас найскладніших, які в мене були, оскільки з однієї сторони молода людина, в якої є двоє неповнолітніх дітей, і на адресу суду було скеровано відповідне клопотання про долучення характеризуючих даних особи. У нього народилася ще одна дитина. А з іншої сторони був і є чоловік, який викладач, хороший сім'янин, за нього дбають його близькі рідні, і який отримав травми, які погіршили його значно здоров'я.
Про потерпілого відомо, що він професор одного з закладів вищої освіти, все життя працює з молоддю. На його лікування сім'я витратила значні кошти. Однак реабілітація – процес довготривалий. На засіданні молодик звертається до дружини та сина потерпілого, які присутні в залі.
Визнаю свою вину, засуджую те, що я зробив. Це була така дуже дурна помилка, яка більше ніколи не повториться, можу це запевнити. Я сильно винен перед сім'єю потерпілого, перед сином, матір'ю.
з жінкою. Я прошу ще раз від щирого серця в них прощення. Я розумію, я не можу ісцілити повністю вже батька, чоловіка, на жаль. І все, що я можу, це попросити в них прощення.
Матеріальну і моральну шкоду, як виявилось, повністю не компенсовано. Молодик не працює і вже більше року знаходиться під домашнім арештом.
Яке ставлення потерпілого саме до позиції обвинуваченого, ці спроби примиритись, ну, примирились, не примирились, вибачив, не вибачив.
Ну, неможливо відновити здоров'я, втрачене моїм довірителем. Травма була отримана тяжчі травми голови. Реабілітація потягнула дуже великі кошти, просто, ну, хто з цим ніколи не штовхувався, він не знає, наскільки тяжко відновлювати те, що сталося з головою, а тим більше робота, яка пов'язана, вона пов'язана викладацька, треба працювати головою. І ті наслідки, які після Д Т П, після отримання травм, вони не проходять, єдине, що вони підтримують, і по сьогоднішній день витрачаються кошти.
А цивільний позов в кримінальному провадженні потерпілим.
Цивільний позов ми в кримінальне провадження не заявляли, оскільки думали, що, ну, дійсно буде домовленість. Була з самого початку під час досудового розслідування, коли сторони зустрічались перед судом, йшла питання про відшкодування тих прямих збитків матеріальної шкоди, яка була і за автомобіль, в принципі, і за ушкоджене здоров'я. Частково було відшкодовано, потім припинилося і аж до суда, коли вже мав би виходити вирок, уже тоді знову розпочалися нові розмови з приводу відшкодування.
Це засідання мало б, ймовірно, завершитись остаточним вироком для хлопця. Однак адвокат просить тиждень на примирення із потерпілим.
Тобто з моменту подій ви консенсусу не дійшли за півтора року, а за тиждень ви вважаєте, що ви дійдете якогось консенсусу?
Ну, я буду намагатися це зробити.
Враховуючи гуманність суду, розгляд відклали, тим самим дали останній шанс компенсувати шкоду та добитися пробачення від потерпілого. Чим закінчиться ця історія, розповімо у наступних випусках. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Напередодні новорічно-різдвяних свят на Волині рятувальники б'ють на сполох. Саме в цей період різко зростає кількість пожеж у житлових будинках. Про це говорили під час брифінгу представники Де Ес Ен Ес та газової служби. За їхніми даними, лише за цей опалювальний сезон на Волині вже виникла сто двадцять одна пожежа, у яких загинуло дванадцять людей. І ці цифри, кажуть рятувальники, можуть зрости, якщо мешканці не дотримуватимуться елементарних правил пожежної безпеки.
Це бенгальські вогні, хлопушки, свічки і незначного шуму феєрверки.
Ці речі можна використовувати в будинку, це навіть пише в їхніх таких технічних умовах експлуатації, але потрібно також знати, ці речі нагріваються до високої температури і це є своєрідний відкритий вогонь. І його не можна використовувати так само поблизу легкозаймистих речовин, і щоб знизу не було також якогось ворсового покриття або легкозаймистого, оскільки ці бризки вони не завжди охолоджуються, доки падають на саме покриття і можуть спричинити тим самим пожежу. На жаль, бувають ще досі випадки, що десь нелегально продають ці піротехнічні вироби більших класів, які несуть значний рівень шуму. Це кримінальна відповідальність, за яку притягають як і постачальників, так і осіб, які використовують цю продукцію.
Окремо під час брифінгу наголосили на ще одній серйозній проблемі – нестабільному електропостачанні.
Дуже часто бувають виключення електроенергії, перепади електроенергії. Це дуже пагубно впливає на будь-який електроприлад, який знаходиться в хаті, особливо якщо у вас застаріла система електропостачання і взагалі проводки. Чим старіше ці елементи, тим більше вони підлягають пошкодженню або можуть бути виведені з ладу цими перепадами. Тому наголошуємо ще раз, якщо у вас вимкнуло світло, а ви бачите, або ви бачите якісь значні коливання електроенергії у себе в будинку, краще це світло вимкнути вручну у вас на лічильнику або на вхідному автоматі, щоб уберегти вашу оселю і вартісні електроприлади.
Ще одна зона підвищеного ризику – опалювальний сезон. Узимку люди активніше користуються газовими та електричними обігрівачами, котлами та пічками. А це означає не лише небезпеку пожеж, а й витоків та отруєння чадним газом.
В першу чергу для тих осіб, які використовують димохідні газові прилади, я би порадив придбати, якщо їх ще немає, газоаналізатори. Вони є комбіновані, є одинарні, тобто є тільки на природний газ, а є і на чадний, і на природний газ. Можна його встановити в квартирі, для того не потрібно якихось спеціалістів, це звичайний електроприлад, який вмикається в розетку, встановлюється біля газових приладів, і відповідно при витоку газу або при наявності концентрації чадного газу він дає сигнал.
Фахівці закликають волинян не ігнорувати прості правила, адже вогонь і газ не пробачають недбалості, особливо в дні, коли люди найбільше перебувають у приміщеннях, готуються до свят і навантаження на мережі зростає в рази. Дарина Соболєва, телеканал Аверс.
Хабарна справа щодо колишнього інспектора управління держпраці у Волинській області.
Суд визнав Олександра Губарика винним. Нагадаємо, у квітні дві тисячі двадцять першого правоохоронці повідомляли, що затримали посадовця на гарячому. Мовляв, хабар від підприємця був за те, щоб закрити очі на порушення у трудовому законодавстві.
Висловив прохання надати сорок тисяч гривень від, та отримав від Коваля неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів в сумі дев'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто шість гривень. Продиктував Ковалю номер карткового рахунку, повідомив, що на даний рахунок необхідно перерахувати грошові кошти. Обов'язково здійснити її перерахування через термінал, а не через відділення банку, а отримані квитанції переслати йому на мобільний телефон.
Понад чотири роки возилися з цією справою, і от недавно суд першої інстанції оголосив вирок. Екс-інспектора визнали винним в отриманні хабаря і оштрафували. Сума штрафу двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень. Прокурори пішли оскаржувати вирок, мовляв, штраф то на сміх людям. Необхідний більш суворий вирок. Прокурор каже, нібито ряд доказів суд першої інстанції дослідив поверхнево.
Визнати винуватим за частиною першої статті триста шістдесят восьмої, призначити покарання у виді позбавлення волі на строк три роки з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням наглядових контролюючих функцій в органах державної влади, місцевого самоврядування, державних та комунальних закладах, підприємствах, установах, організаціях строком на два роки.
Адвокат незгідний, чотири з половиною роки розглядали справу, як то поверхнево. Зауважує, спочатку розслідували вимагання хабаря, але потім слідчі самі змінили думку.
Після затримання щось змінилося, орган досудового розслідування самостійно перекваліфіковує з частини третьої на частину першу, тобто зникає вимагання, з'являється пропозиція, і кримінальне провадження зовсім іде іншим руслом. До чого я веду? Що вказані обставини суд повинен був перевірити і надати оцінку зібраним доказам, оскільки з тяжкого злочину за рішенням органу досудового розслідування злочин перестав бути тяжким.
До того ж, каже захисник, той самий прокурор у Луцькому міськрайонному суді просив оштрафувати підсудного, а тепер наполягає на ув'язненні.
Висловлював позицію перед судом першої інстанції про застосування покарання у виді штрафу в розмірі двох тисяч неоподаткованих мінімумів. Суд, скажімо так, був близький у визначенні покарання з позиції прокурора, оскільки визначив покарання у виді того штрафу, про який клопотав прокурор, однак наполовину оподаткованих мінімумів менше, тобто тисяча п'ятсот. То що ми зараз слухаємо, якби позицію прокурора про ту, яку він займав в суді першої інстанції, а тепер просить застосувати тримання під вартою?
Невже колишній інспектор держпраці обвів навколо пальця прокурорів? Як чуємо, спочатку, мовляв, запевнив, буде визнавати вину, а на ділі...
Не визнавав до кінця свою винуватість. Вирішили фактично змінити теж свою дещо позицію, оскільки Фактично під час всього судового розгляду захистом запевнялося про те, що обвинувачений буде визнавати на, на сам кінець там перед судовими дебатами свою винуватість і тому подібне.
Ну так прокурор в судових дебатах таку саму позицію висловлював.
І не можу знати, яку обвинувачений займе позицію остаточно. Я свою висловив позицію, в подальшому захист взяв перерву. І, по суті, на сам кінець вже змінив свою позицію.
У суді Олександр Губарик переконував, що не винен. Мовляв, зустріч, під час якої йому нібито дали хабар, не мала нічого спільного з його посадовими обов'язками. Мовляв, говорили про пальне, яке підприємець міг поставити за вигіднішою ціною.
Я і на, на сьогоднішній день не зовсім згідний, та й не згідний з цим вироком попереднього суду, але так склалися обставини, що в певний проміжок часу, певних обставин життєвих, я визнаю рішення Луцького міськрайонного суду і сплатив відповідний штраф.
Колегія суддів апеляційної інстанції залишає вирок без змін. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.